другого жовтня дві тисячі першого року вийшов перший повнометражний мультфільм за пригодами Барбі. Барбі та Лускунчик зібрав над собою багато талановитих людей, але він не обійшовся без моїх претензій. Та перед тим, як ми почнемо, я хочу поговорити про маленький мінус цього мультфільму. Хоча під маленьким мінусом я маю на увазі мінус з розміром дурість Арестовича. Чайковський. Якщо ви інколи будете закривати очі, вуха і виключати мозок, то цей мультфільм не принесе вам дискомфорту. А так ми поїхали. Починається з Барбі, яка розповідає Келлі історію про головну героїню балетної вистави Клару. Клара живе зі своїм дідусем, молодшим братом та слугами в будиночку дуже-дуже сто п'ятсот років тому назад. На переддень Різдва до них приїжджає їхня тітка Трюсельмаєр. Ім'я чи це прізвище в неї просто неймовірна бомба. З таким прізвищем хоч в політики йди. Вона дарує Кларі лускунчика, який стає початком пригод дівчини. Її молодший брат Тімі бере того лускунчика, ламає його і, боже, в нього зломана рука. Чому ця доросла дівчина, приблизно вісімнадцять років їй вже, вона доросла, говорить з дерев'яною лялькою як людиною? Бро, погода повний жах, жахіття, я не знаю, як виходити на вулицю. Сніг падає, дощ падає, мокро, холодно, зимно. Капець. І не кажи, бро, я не знаю, що робити з тим життям. Настає вечір, Клара засинає в обіймах з лускунчиком в вітальні, і між її тіткою та дідусем відбувається така розмова. Треба її розбудити. Хай спить, вона доросла, хай йде за своїми мріями. Мрія Клари – це спати. Ну, я нічого не маю проти, але, можливо, перебазуй цю мрію спати в ліжку, а не на дивані, в вітальні, де ходить сто-п'ятсот людей. Та коли годинник стукає дванадцяту, відбувається чудо. Їх будинок атакують миші. Дивіться, коли ваш будинок атакують миші, щурі, усілякі оці такі повзучі тваринки, є така дуже крута ідея, є такий дуже крутий спосіб, як їх позбутися. Дезінфектори. Ви їх кличете, приходить найкращий крутий дезінфектор всіх часів та народів – Щуролов. Пес Патрон, пес Патрон, хто тримає цей район? Пес Патрон. Після цього оживає лускунчик. Дерев'яна лялька починає битися з мишами. Клара просинається, і вона в повному шоці. І я теж була в шоці. Якби я була на її місці, в мене би стався інфаркт, певне. В розпал в битви вмішується Клара, і відбувається ось ця ситуація. Висока ти, наче гора. Меншою тобі стати пора. Бро, так мене ще за ріст не ображали. Клара стає меншою, лускунчик заганяє мишачого короля в невигідну ситуацію, той отримує поранення і тікає зі своєю армією далі. Лускунчик поспішає за ним, пояснюючи Кларі, що лише принцеса Цукерка може врятувати її від того, що вона стала маленькою. Ага, ти лускунчик, якого мені подарувала тітка, та? Ага. На тебе напали миші, та. І вони перетворили мене на, на маленьке щось. І я тепер маю йти в твоє королівство, щоб себе перетворити назад. Бро, чесно, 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 е, мені не дуже мішає це тіло. Е, я вважаю, що це досить хороша така конструкція тіла, знаєш, я така маленька, я там залізу повсюди. Е, зі мною буде легко чистити якісь речі. Знаєш, я дуже маленька, я можу чистити підошву людей. Е, потім е, я можу допомагати, я можу перебирати рис, якщо потрібно, знаєш, там стану попелюшкою, переберу фасолю. А мені не потрібно йти в якесь чуже королівство, щоб перевернутися назад. Мені цього не потрібно. Я не знаю, що я тобі допомогла. Е, чесно, я думала, що це сон, що це галюцинації. Ага, ха-ха-ха, це не сон. Ха. Ти сам. Я, я за тобою, знаєш, я... Я поболіваю ось тут. А ти... Та, всього тобі найкраще, а я поболіваю ось тут. Знаєш, мене, ну, мене буде дуже легко годувати. Я думаю, батько буде радий. Я, я не займаю багато місця. Я не думаю, що я довго проживу в такому розмірі. Мене хтось задавить скоро. Дивись, ну, це все, це все плюси, тому я просто, я почекаю тебе тут, а, а ти його там злови і приведи сюди, і розчаклуй мене. До якої жіночки треба йти? А ти, ти хоч ту жіночку раз в житті бачив? Не бачив? Може, вона не існує. Я тобі не вірю. Це все в моїй голові, це все галюцинації. Я скоро проснуся. Я проснуся скоро. Ха-ха. Лоскутенько, порий, мисіку, мене знаєш, побаїться, сходять зразу. До них починає говорити сова з годинника, і після недовгих роздумів Клара погоджується піти в цю невідому країну, щоб знайти принцесу Цукерку. Легко її було переконати, якщо чесно. Лускунчик з Кларою потрапляють в засніжену країну через те, що вони пішли не туди в тому тунелі, і появляються снігові феї та починають танцювати балет. Балет допомагає Лускунчику і Кларі вибратися зі снігу.
Вони прибули в пандемію, в пандемію, в ковід, корона. Чому Твайлайт Спаркл стала королевою, всі ж її друзі помруть, і вона буде жити далі, вона ж безсмертна тепер. Літаюча миша доповідає про ворогів королю. Якась там принцеса Цукерка може перемогти мишого короля, як мене перемогла цукерка в неділю. Я вкусила і зламала два зуби. Нормас. Клара та Лускунчик лазять по зруйнованій країні. Вони потрапили до наших сусідів, та? Хоча Лускунчика країна зруйнована менше. На них зі сніжками нападають діти, розповідають про долю села пряників, і вони разом прямують до маленького сховку повстанців. Виявляється, що повстанці злі на принца Еріка, який зник під час того, що мишчий король почав захоплювати країну, почав захоплювати трон, тому що мишчий король – це не король, який мав бути. Всі вони дуже сильно зляться на принца Еріка, але не зляться на покійного короля, який віддав цей чарівний посох миші. Бро, я скоро мру, тому тримай цей чарівний посох, який має паранормальні сили, з якими ти можеш захопити це королівство і перемогти всіх. Без Б, брат, я візьму цей посох, але я не буду захоплювати королівство, тому що, ну, навіщо мені це захоплювати королівство, я його віддам твоєму сину, коли він стане повнолітнім. А, а точно не знищу твої землі з армією і, можливо, зачеклую всіх і вся. А, я, я вірю тобі, мій радник Миша. Суперкоманда, злий командир, друг майже покійного принца Еріка, можливо, і покійного принца Еріка, незрозуміло. Дівчинка з нашого світу, але сто п'ятсот років тому, та дерев'яна лялька для лущення горіхів йдуть на пошуки принцеси Цукерки. Мишачий король злиться на провал армії, яка мала захопити Лускунчика та Клару, і він перетворює їх на кам'яні статуї. В цих кадрах ми можемо зрозуміти, що мишчий король має фетиш на камінь. Не на статуї, а на камінь. І чому я говорю на камінь? Тому що в наступному кадрі він створює кам'яного голема, щоб той пішов і зруйнував всі плани Лускунчика, Клари, командира та друга принца. Настає вечір, і ми дізнаємося страшну правду. Лускунчик – це і є принц Ерік. Як неочікувано, вау! Вранці починається експедиція, команда йде, за ними йде той голем, вони тікають, перепливають озеро, потрапляють на острів принцес Цукерки. Але ха-ха-ха-ха-ха, це була пастка від короля мишачого. Вау, як капець страшного. Лускунчик, друг принца та командир потрапляють в пастку і їх забирають з того острова. Клара залишається там сама. Жителі королівства, цілих майже двадцять людей, я рахувала, вирішують йти проти режиму короля. Одним словом, він хоче їх спалити, знищити, щоб він точно мав цей трон в своїх руках.
Лара каже, я хочу їх кинути, але я не можу їх кинути, тому що я одна можу їх врятувати. Вау, в тебе стільки віри в себе, молодець. Феєчки допомагають їй прибути в замок того мишчого короля, і вона йде в в'язницю визволити своїх друзів. Ерік починає боротьбу. Мишчий король перетворює повстанців, майже цілих двадцять людей з цієї армії, а також декілька десятків людей, які вже були в його замку, в статуї, щоби цей Ерік побачив, що він знищить його народ, його землі, ха-ха, лошара. Також ця миша величезна хотіла знищити Клару, знову зменшити її, щоб вона більше не мішала її планам. Але так стається, там така ситуація, промінь відбивається, попадає в мишу, мишчий король зменшується, там зникає, все, все чудово, і ми дізнаємося, що Клара це є принцеса Цукерка, вона рятує Еріка, який ледь не помирає, він перетворюється назад в людину, і все чудово, все прекрасно, королівство відновлюється, вона якась магічна принцеса з там того світу. Вау! Всі святкують! Починаються танці, музика, веселитися починають люди. А ми... Я не знаю, в нас дуже мало людей в королівстві, але я думаю, в тебе стать, що вони роблять? Про я не знаю, що тобі відповісти. Мені здається, вони роблять якийсь виступ, щоб нас розвеселити. Тому просто хлопай. Та миша зробила останню злу справу. Він відкрив кулон, який відправив Клару назад у наш світ. І по закону всіх казок у нашому світі зранку тітка Клари приводить додому Еріка. Виявляється, він реально принц, оцей лускунчик. І вони такі всі, все, щасливий, добрий кінець. Барбі вчить ту Келі балету, і все проходить прекрасно. Але цей челік, він кинув свій народ, свою країну, він яку там рятував сто п'ятсот років, заради дівчини з нашого світу. Якщо його король-батько помер, знаєте, в їхньому світі, то як цей Ерік може стати сином друга тітки Клари? Він знайшов собі нову сім'ю? Чи це королівство вже прожило всі свої сто п'ятсот років, там скільки років, він вже вмер, там передав це королівство комусь іншому? Я не знаю. Ось так пройшла і перша повнометражка по мультфільму з Барбі в головній ролі, і ми будемо продовжувати цю підбірочку. Я побачуся з вами тоді, коли я доберуся до другого мультфільму Барбі. Всім щастя, здоров'я!